Добрий день, мене звуть Старченко Наталія Михайлівна, я директор ліцею номер сімнадцять. Сьогодні у нас особливий день, день саме коли ми прощаємося з нашими випускниками, кажемо до побачення нашим першим класам. В цьому році ми випускаємо п'ятдесят дев'ять здобувачів освіти, які підуть у доросле життя. У, у них попереду іще таке важке випробування – це здати мультипредметний тест успішно для того, щоб в майбутньому отримати ту професію, про яку вони мріяли все життя.
А чим, чим будете займатися влітку?
Ми є пунктом <laughs> мультипредметного тесту, тому будемо е, приймати наших випускників на мультипредметному тесту, е, будемо е, приймати в магістратуру, хто буде вступати, е, також додаткова сесія буде, а також будемо готуватися до нового навчального року, робити ремонти, щоб нашим дітям в наступному році було ще затишніше, ще хотілося, щоб е, краще навчатися, ну а вчителям працювати, звичайно.